Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори. Ах, хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся і riдаєш, а серце б'ється, б'ється в грудах. Не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген просягнувся. Єсть там люди, і зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах. Не бував ти у наших краях.